Районах Карпат швидка до породіллі приїжджає аж на хрестини. Ну що ж, ми продовжуємо. У нас випадок на У З Д.
Ой, Що таке, лікарю? Та погано. Лікарю, що дуже погано? Та от взагалі не знаю, що робиш. Та зараз косинку дорозкладаю і подивимося.
На жнива в селі Потуторі зібрали п'ять п'я... п'ять п'яних комбайнерів і два трактористи. А зараз ми вам покажемо, як в Тернополі виливають віск.
Ой, біда в тебе, доню, що. Бабця все бачить, біда. Хлопця не можеш знайти, та? Не можеш. Не переживай, бабця віск вилиє, все буде добре. Наставляй ногу. Ще одну ногу зробиш, не будеш мала відбою, не переживай.
Недавно фермер з села Потутори приїхав в сауну на Бурдуляка. І не може виїхати звідти два тижні. Дивіться на С Т Б. Фермер шукає дружину.